Підраховують нас пасажирів за наступною схемою. Спочатку ми заходимо в салон маршрутки і відразу опиняємось в полі зору відповідального за пасажиропотік. Скажіть, будь ласка, яка я за рахунком?
сто п'ятдесят перша.
Саме так і зароджується статистика. В Кам'янському не електронні лічильники. В нашому випадку це студенти Харківського університету, який вже завоював довіру по території всієї країни плідною роботою у напрямку дослідження пасажиропотоку.
Это очень опытные люди, они предоставили нам договора э, подобной работы. У них есть большой опыт, руководитель их – это автор многих научных работ именно по пассажирским перевозкам. Организация, ну, можно сказать, на высшем уровне.
На підрахунку пасажирів зайнято понад сорок студентів. З раннього ранку і до пізнього вечора вони їздять по місту в громадському транспорті.
Студентов сорок четыре человека работает каждый день. Они работают две смены. Первая смена начинает посадку где-то в полпятого маршруты, и первые рейсы они уже фиксируют. Потом они меняются, обедают, и примерно, ну это с часу до двух, до двух десяти заходит вторая смена. Вторая смена работает до последнего рейса. Эти рейсы последние, но они не забиты так, как посредине дня, но тем не менее пассажиров хватает. Это говорит о том, что они надеются, они ждут этот автобус. Это не значит, что э, управление транспорта только к этому дню дало автомобили, и они ходят. Это значит, что пассажиры приучены, они знают, что транспорт ходит, стоят на остановке и пользуются.
Студенти ведуть мовчазний облік, скільки увійшло і вийшло на зупинках. Валерія говорить, труднощів небагато, навіть якщо в маршрут заходить багато людей. Та й з водіями проблем не виникає.
Касательно, например, э, водителей. Водители очень э, воспитанные, порядочные, хорошо общаются с пассажирами. Не хамят, все в порядке. Э, Касательно маршрутных расписаний тоже все в порядке, они не задерживаются, соответствуют, не сбиваются. Большое количество транспортных средств, что поддерживает хороший э, транспортный процесс. Э, Они поддерживают транспортный, ну, интервал.
Для студентів це перший досвід, і роблять вони все сумлінно. Богдан вийшов сьогодні на рейс сьомого маршруту о пів на шосту ранку і вже нарахував приблизно сто п'ятдесят пасажирів.
Я на рейсе с полшестого и до часу. Э, В одну сторону шесть километров. Человек сто пятьдесят.
Весняний підрахунок закінчується. Таке дослідження буде влітку, восени і взимку. Похибка такого метода не досягає і п'яти відсотків. До речі, навіть самі водії не проти, щоб на їх маршрутах вівся підрахунок.
Ну да, рабо- у нас работает на маршруте. Ну не знаю, как люди. Ну водители нормально. Пускай проверяют. Ну цель какая-то ж есть, если решили проверить. Значит, или проезд повысить, или уменьшить. Ну я так понимаю.
Останній раз така перевірка була у дві тисячі п'ятому році. Тоді це дозволило скоротити кількість газелей і прибрати окремі незатребувані маршрути. А сьогодні, на думку перевізників, загальний пасажиропотік за останні роки знизився в рази. Чи так це, ми скоро дізнаємося. Підсумки роботи за весняний квартал будуть озвучені в квітні.